І так, всім привіт. Е, сьогодні я розкажу про е, згинання в blender. Е, я тут підписаний на прикольний канал, а Artisans, якось не знаю, як читається, ви бачите. Е, це класний три D-артист, який робить для три D-друку, і він такі корисні поради робить. І от я в нього бачу такий е, е, аддон для згинання.
And in this
І тому я вирішив записати свій tutorial, як робити по-іншому. Чому по-іншому? Тому що... Е, так, запустю Blender, хай поки запускається. Чому по-іншому? Тому що ад-, в мене така логіка, що поменше аддонів використовувати. Якщо це можна робити без аддона, то краще робити без аддона. Бо аддонів дуже, дуже багато, і ти в них путаєшся, і, і тим більше в blender можна без оцього аддона робити, е, те саме навіть краще. І тому я хочу показати. І так, він, я не буду його відео, хто хоче найде подивитися, я просто в нього розверну, який він аддон рекламує. Це аддон ось за вісім доларів, і тут показують ось такі прості фігури, як згинаються вони. От вони демонстра-, демонструються. Е, я колись ставив цей аддон, мені не сподобався, я його видалив. І так, як же ж в blender робити згинання без аддона? Розказую. Е, так. Давай для, для початку зробимо куб. М. Саме перше, що приходить в голову, м, видалим, е, X-Face. В blender є така штука, м, як згинання. Ой, спін. Як вона робиться? Робиться вона просто. Е, ставиться курсор, навколо якого треба обігнути. Виділяється грань, яку треба обігнути. Вибирається спін і вибирається по якій осі. От зараз ось, е, якщо збоку, якщо я спершу, спереді, треба вибрати іншу вісь. От ми вісь яка, ось вісь Y у нас правильно. І тепер ми плюсиком-мінусиком можемо регулювати, і ми бачимо, що воно точно навколо, е, осі, м, обертається. Якщо неправильно вісь, ми Shift, е, курсор переставляємо і обертаємо от краще. От ми робимо арку таку. Можна по градусах, можна тут встановити кількість, кількість кроків. Е, ну, кут можна також вручну підрегулювати, якщо треба арка точно, наприклад, сто вісімдесят градусів, ш-, не візуально тільки. От така штука. Далі ще раз робимо. Далі, якщо ми поставимо Shift сюди курсор, в інший бік можемо розгортати. І от у нас така форма виходить проста. М.
Але вона не завжди зовсім, не зовсім удобна завжди. Вірні, не завжди вона зручна. Тому часто буває така штука, що, е, наприклад, є в нас, от, наприклад, куб. Давай його два метри. Так. Троєчка. X. Face. І от зазвичай, і отут удалю X Face. Ну, як зазвичай, це може бути куб, може бути труба, може бути циліндр, це не важливо, воно все працює. Давай ми його G Z піднімемо. От є такий прямокутник і, е, наприклад, треба згон там якийсь мебель робити, так. R дев'яносто. І включимо прив'язку до вертексів. G. І от отакий. І отут треба кут закруглення зробити. М. Тут, як тут треба зробити? А тут же ж сенс в тому, що м, оцей бік закруглюється, а цей ні. І треба робити згон. Тому ми просто робимо G Z вверх, піднімаємо до рівня цього. Так, це в нас X, G X примагнічуємо сюди, А виділю, M by distance з'єднали. І тепер, якщо ми виділимо, ой, виділимо оце кільце, ми можемо робити контрол B і можемо робити таке закруглення. Але таке закруглення, ми як бачимо, воно не зовсім, не зовсім гарне, тому що такі, ну, не зовсім коректне робиться. Тому ми можемо, наприклад, тут робити, робити, поки прибрати товщину. Наприклад, прибираємо ці X verticals. І робити закруглення з самої площини. Наприклад, контрол B. Робимо закруглення. І тільки потім ми можемо робити е, Solidify і додати е, потріб-, потрібну товщину. От таким методом теж закруглення класно робити. Ще як класно робити закруглення. Так, відміняємо до квадрата.
Так. От у нас є така труба. М, Зробимо, наприклад, у нас є. е, Так. G Z. В чому ще може бути проблема? Це в нас рівна труба. А якщо в нас фігурна якась і треба щось зігнути фігурне, да? От, наприклад, ми розділимо трубу отак. І якісь оці штуки екструднемо і тепер Alt-S отак розширимо. І отут десь Extrude Alt-S розширимо. Ну, тобто така форма, форма нестандартна. От як її зігнути форму? Як оцю форму зігнути, да? Дуже просто є е, така комбінація клавіш Shift-W. Значить, що вона робить? От переключимося в режим сітки. От, наприклад, виділяю все. Ставлю курсор, де буде згиб. Наприклад, отут Shift і курсор. Тепер важливо, наводю курсор, яку частину тягнути треба. Тобто, якщо треба оцю частину тягнути, отут ставлю, якщо цю, тут зверху, от тут ставлю. Нажимаю Shift-V. І тепер тяну, і воно обертається навколо курсора, але згиб регулюється тим, наскільки близько я до курсора кур... веду мишкою. І от такий згиб от можу регулювати. Ну, воно ж згинається воно по, по сітки, тому якщо треба тут плавний згиб, треба більше, більше поділів робити контрол R. Або навіть от виділю все, Subdiv. От підіб'ємо більше. Якщо я, наприклад, виділю не все, а виділю оцей край. Ой. Ось виділю тільки низ, і курсор на цьому ж місці стоїть, нажимаю Shift-V. Ми бачимо, що нічого не робить. Або отут Shift-V. Отут Shift-V ось тягне тільки цю виділену частину. Тому нам треба виділити те, що треба зміщати Shift-V. І от воно тягне. Ми можемо збоку курсор поставити і зробити так Shift-V. І воно навколо курсора, навколо курсора намагається отак обернути. І намагається обернути з усіми цими ж деталями. От якщо от Shift-V і все виділю, і тепер ставлю, наприклад, отут от курсора не, не в самому кінець фігури, а в центрі фігури Shift-V, то ми бачимо, що е, згибається тільки ця штука, а ця, оцей край не загибається, він рівно, тобто класно дуги робити. Так. От я відміняю. Якщо я сюди нажму Shift-V, вона згибається весь край. От я можу регулювати. Ось.
От воно в кільце згибається. Але якщо я кур- просто достатньо навести ось сюди, от тут навів курсор, от на оцій штуці, що після цієї труби треба рівне. Нажимаю Shift-V. Тут треба невеличкий навичок, щоб керувати цим оцим всім, тому що отут від дальності від курсора залежать оці згиби, але м, зробивши невеличкі навички, можна класно робити. От тепер я можу, наприклад, курсор поставити отут вище і, і виділити, і виділити оцю центр тільки. І поставити тут курсор Shift-V. І ми бачимо, от воно згибається, те, що не виділене, не береться. Тобто тому нам треба виділити більше. І ставлю його тут Shift-V. І ми бачимо, як воно. Чому, чому оцей розтягнутий кут виходить, оцей чорно-білий? Чому він оцей розтягнутий? Тому що він впливає тільки на виділені полігони, а на чорні не впливає. І виходить між ними місток, виходить такий розтягнутий. Тому, щоб він не був розтягнутий, треба просто все виділяти. І розмір іде курсор, де стоїть три D курсор, і курсор, де мишки реальний стоїть. І коли нажимаю, от, наприклад, хочу отут збоку робити вигин, нажимаю Shift-V, і береться радіус від курсора. І тепер, коли я веду, от я можу такі фігури, от, от, змінюючи дальність, от всякі згиби робити. От такі навики. Так, ще один варіант показую. Shift-V. Shift-V, W, вірніше. Бо я не включив скрит Cascades. Е, як ще можна робити? Ще можна робити такі фігури. Ой, зря я її вдалив. Як можна таку фігуру ще зробити? Можна зробити по кривій. Тобто, е, давай візьмемо, наприклад, шифта, шифта, курва. Да. Насчет кривих. От у нас є, наприклад, поставимо план простий. Так, хай буде два метри. Так. Так, два вертекса X видалимо. Не треба. От у нас просто, просто криво. G, G.
І от ми extrude робимо, робимо, куди треба нам робити згиби. От так. Беремо Ctrl, Ctrl-Shift-B і робимо бевели. От у нас вийшла крива така. Тепер ми можемо, що ми можемо зробити? Ми можемо зробити е, правою кнопкою Convert to Curve. І це вийшла крива. Реальна крива. Тепер ми по цій кривій, е, що можемо зробити? Можемо зробити, перейти в параметри і зробити геометрію і extrude. Ой, я тут путаюсь, не extrude, а depth, глибина. От глибина, от як включимо, от така труба. Можемо кількість е, додати ребер, е, можемо кількість додати ось о, Resolution дванадцять, кількість цих поділів. От така труба. Якщо там треба інша форма, тут можна задати, е, наприклад, який об'єкт пустити по кривій. Ну, хай, допустимо, зробимо об'єкт е, у ві сфери. Де я зробив? О. І тепер оцей об'єкт пустимо по кривій. Він не вибрався. А, це я не те, це я це об'єкт, це надо крива bevel, який, яка форма. Я поняв. Це надо кільце кривої. Ну да ладно, то до того дійдемо ще. Е, профіль є тут. Можна профіль встановлювати згідно графіки. Різний. І от профіль по кривій гнеться також. Дуже зручна штука. Е, є тут якісь пресети. Але саме головне, виключаємо depth. Саме головне, ми можемо, наприклад, же ж ту саму форму, е, ту саму форму, наприклад, ми зробимо, а, да хай буде куб. Е, S Z вверх витягнемо. Давай розіб'ємо його. І от, наприклад, у нас якась фігура.
Ну, хай буде така фігура. Extrude і Alt-S. От якась така фігура. І як отаку фігуру зігнути? Далі ми її, допустимо, ще раз виділяємо всю, Subdiv і розіб'ємо більше, щоб вона гарно гнулася. І ми можемо просто її по кривій пустити модифікатором, модифікатором curve, вибравши криву, та й вибравши криву, вибравши вісь. І тепер е, ми можемо рухати по ой, вверх, по осі Z. Ми бачимо, що він е, отримувати можемо згиби такі, як потрібно. Якщо ми його, допустимо, по осі Z зробимо, ой, це не вісь Z, яка по осі Y зробимо довгим. І от ми бачимо, що цю фігуру ми зігнули по, е, по цій правильній кривій. От так робляться кути, без всяких аддонів. Е, так, фігуру можемо повернути, де тут, ось воно. Ось ми можемо розвернути отак, якщо нам подобається. От у нас прикольні, прикольні згиби, все. Без, без оцього аддона. Ось все те саме ми можемо робити базовими інструментами блендера. Аддон я оцей пробував, він не дуже зручний. В принципі, хто хоче, попробуйте. Нічого тут такого екстра якогось зручного немає. Оці функції не зручні, оце ж W V лучше робить оцю функцію. Е, оця функція звичайним спіном робиться. А оці функції, ось, ось як він з формою такою, е, робиться по кривій або W V, так як я показав ось. Все, кому це сподобалося, кому було корисне, хто не знав, що W V можна робити. Да, до речі, от ми, наприклад, зараз застосуємо оцю деталь. Тепер поставлю тут курсор. І тепер, якщо я хочу, наприклад, розігнути, отут стою W V, і от я розгинаю. Тепер я хочу розігнути отут, ось W V, або отут ставлю ось W V.
Тобто така система е, дуже прикольна. Тобто можу гнути як угодно. Переставляю курсор сюди, Shift, клік і ставлю його тут W V. Як примінити дуже зручно, то- тобто можна без кривою візуально ось гнути. Оце найкращий метод. Ну, але криво, це так е, вручну, а крива, звісно, найконтрольованіше. Якщо по кривій, то крива — це контрольований метод. Тому от я вам показав всі три методи. Е, Лайкайте, підписуйтесь. Всім пока.